Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч Юнацької Ліги Чемпіонів. Донецький Шахтар U дев'ятнадцять у себе номінально вдома. Команда Олексія Беліка приймала Мюнхенську Баварію U дев'ятнадцять два нуль. Баварія U дев'ятнадцять перемагає. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Донецький Шахтар U дев'ятнадцять чотири один чотири один стартова розстановка гірників, Баглай у воротах, Гарабажній, Башмарін захисники, Агарков, Дрозд по флангах, Бундаш центральний опорний півзахисник, Цуканов, Сметана центральні атакувальні півзахисники, Стрільчук, Тютюнов по флангах, ну і відповідно Ломага у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря U дев'ятнадцять. Баварія U дев'ятнадцять чотири три три стартова розстановка підопічних Гайдарова. У воротах Кланац, Детоні, Павліч захисники, Дальпіас, відповідно, вийшов грати як правого півзахисника. Далі на лівому фланзі Офлі розполагається у Баварії U дев'ятнадцять. В центрі півзахисту розполагається Беккер, Ріхтер та Єнсен. Ну і у нападі, відповідно, Бінтер, Кусіасаре та Скотт. Ось така стартова розстановка, відповідно, у Баварії U дев'ятнадцять. Ну а тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Я можу сказати, що в принципі Шахтар непогано виглядав. У Баварії U дев'ятнадцять була перевага за контролем м'яча. В принципі, Баварія U дев'ятнадцять, да, вона тиснула. Але, до речі, я вам хочу сказати, що Шахтар, в принципі, мені дуже сильно подобалася команда Олексія Беліка і справді грає. Знаєте, бо моменти були у Шахтаря. Були моменти, і справді, у донецької команди непогані, знаєте, були перспективні атаки, там непогані були випади. Я вам хочу сказати, деякі випади Шахтаря навіть до удара по воротах і справді не доходило. Тобто, в принципі, у Шахтаря були непогані атаки. І справді, я вам хочу сказати, що Шахтар, в принципі, непогано, знаєте, вільний весь цей простір, скажімо так, Шахтар дуже непогано користувався цим вільним простіром, Баварія більше була на м'ячі, Баварія залишала зони. Шахтаря, в принципі, були непогані атаки. Але в кінці кінців все-таки Баварія заб'є свій гол. Скотт на тридцять восьмій хвилині заб'є. Ну і справді дуже таки прикрий м'яч, справді. Тому що і справді помилилися футболісти Шахтаря. Я вам хочу сказати, Баглай ударом від воріт, ну він тобто віддав передачу на Агаркова, той віддав центр на Бундеша, а той був під тиском, Баварія дуже активно пресингувала.
В кінці кінців відпасував він назад, Бундеш був під тиском, Башмарін не встигає на цю передачу, Скотт підхоплює м'яч, зміщається, е, зміщається, ну там дуже здорово зачепився за м'яч Скотт, змістився трішки лівіше. До речі, під гострим кутом був, але зміг в змогу пробити і забиває гол Скотт на тридцять восьмій хвилині. Прикрий гол для Шахтаря, Баварія все-таки пресинг дав свої результати мюнхенцям, ну і Баварія рахунок у матчі, в принципі, відкриває. Потім Баварія ще могла забити гол, і справді хороший був шанс у Кусіасаре. І справді дуже хороший був момент, але не вдалося реалізувати. У Шахтаря також непогані були контратаки, ось Цуканов там пробивав в руки, якщо не помиляюсь, голкіперу, голкіперу німецької команди. Були непогані випади, я ж кажу, деякі навіть контратаки в Шахтаря навіть до удара по воротах, в принципі, не доходили. У другому таймі Шахтар трішки володіння вирівняв, але все одно все-таки гра була під контролем Баварії, Шахтар намагався атакувати, гірники намагалися рахунок зрівняти, але все-таки, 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 все-таки не вийшло. До речі, Мергнер, Карл, Унзольд, Коджо Евора вийде там у Баварії. Ще, до речі, Майк вийде у Баварії U дев'ятнадцять. У Шахтаря вийде Решетніков, Давиденко, Оніщук, до речі, Петрук ще вийде. Ну і, і відповідно, Шелекета ще вийде у Шахтаря. А у другому таймі Шахтар намагався да, рахунок зрівняти, були непогані випади, але все одно, знаєте, Баварія все-таки контролювала гру. Там у них контратака, пригадується мені, десь так приблизно на хвилині сімдесят п'ятій, сімдесят шостій була. В три в два втікли в кон-, ну, да, десь на хвилині сімдесят п'ятій. В три в два там була контратака, доволі таки непогано, але Унсульду не вдалося її реалізувати. Він пробив, Баглай там в стрибку відбив удар перед собою, але все-таки заб'ють німці другий м'яч, заб'ють вони на контратаці, піймають Шахтар, який пішов відігруватися. Єнсен віддасть передачу на Унзольда. Там взагалі Єнсен дуже здорово протягнув м'яч, я вам хочу сказати, віддав на Унзольда, той вийшов один на один, ну і відповідно пробив дотик і подвоїв перевагу для німецької команди. А далі Баварія вже спокійно так дотримала результати. Здобуває мюнхенська команда U дев'ятнадцять перемогу над Шахтарем U дев'ятнадцять. До речі, хочу вам, друзі, статистику взагалі прокоментувати. Ну, дивіться, сім із сімнадцяти за ударами, перевага була у Баварії U дев'ятнадцять, чотири дев'ять за ударами в площину, також перевага була у Баварії U дев'ятнадцять, тридцять шість на шістдесят чотири це відсоток контролю м'яча.
Е, два три за кутовими, також перевага була в Баварії. Ну і шістнадцять, до речі, порушень правил було в Шахтаря Ю дев'ятнадцять. І три жовті картки було показано гірникам, у Баварії одна жовта картка. Ну, до речі, сім сейвів зробив сьогодні Баглай. Справді молодчинка. Справді в деяких епізодах дуже здорово рятував. Е, в вратарі Баварії, до речі, було чотири сейви. Ну, я ж кажу, були моменти в Шахтаря, але і випади непогані були перспективні, але реалізувати їх не вдалося. Зараз, друзі, я вам взагалі хочу статистику першого тайму продиктувати. Дивіться, двадцять дев'ять на сімдесят один – це контроль м'яча. Перевага Баварії. один десять за ударами. Друзі, чотири один за ударами в площину. Тут у Шахтаря ось цей єдиний удар Цуканова в площину і все. А у Баварії було десять ударів, чотири удари в площину. За кутовими два нуль була перевага у Баварії. вісім порушень правил у першому таймі Баварії, одна жовта картка у Шахтаря, п'ять порушень правил і дві жовті картки. Але тобто по основним статистичним, статистичним показникам, я вам хочу так сказати, Баварія Шахтар повністю переграла Ю дев'ятнадцять, сімдесят один двадцять дев'ять контроль м'яча, десять один за ударами, чотири один за ударами в площину. Тобто Баварія справді переграла Шахтар у першому таймі, але ось у другому таймі гра була, ну, така, е, плюс-мінус рівна, сорок три п'ятдесят сім відсотків контролю м'яча. Тобто, я ж кажу, у другому таймі у Шахтаря більше що виходило, шість сім за ударами, е, три п'ять за ударами в площину. Тобто другий тайм він взагалі такий вже був рівний. Да, по Баварії все-таки була перевага, але не така, як була у першому таймі. Ну і за кутовими, до речі, два один. Шахтар переграв Баварію. І одинадцять порушень правил було в Шахтаря, одна жовта картка у Баварії було шість порушень правил, жодної жовтої картки у другому таймі у Баварії не було. Тобто перший тайм Баварія тотально домінувала, але ось у другому таймі Шахтар, е, ініціативу трішки перехопив. Але і моменти були, і атаки непогані були, але реалізувати їх не вдалося. А в кінці кінців Баварія перемагає. Давайте подивимось взагалі на турнірну ситуацію. Шахтар десятий, в Шахтаря десять очок, Баварія на дев'ятій позиції знаходиться. Баварія десять балів, мінус один різниця забитих та пропущених у Баварії Ю дев'ятнадцять, дві поразки, одна нічия та три перемоги у Баварії. Шахтаря мінус два різниці забитих та пропущених. Якщо б Шахтар би програв би, наприклад, один би нуль, да, наприклад, тоді б Шахтар був би на дев'ятій позиції. А так, Шахтаря мінус два різниці забитих та пропущених, також дві поразки, одна нічия та три перемоги в гірників, дев'ять забитих м'яча, одинадцять м'ячів пропущено. Ну, що можу сказати, в принципі, молодці гірники. В будь-якому випадку, да, Шахтарі не вдалося там посісти ось, ось цей топ двадцять, перепрошую, топ вісім, да, для того, щоб напряму вийти. Але Шахтар все одно буде в плей-офф.
Е, не знаю, які там суперники ще будуть. В будь-якому випадку Шахтар десятий. Можливо, команда і опуститься Олексія Бєліка нижче, але в будь-якому випадку Шахтар вже точно собі гарантував місто в плей-офф. Ну, точніше, ось ці команди, які там посіли з першої по восьму позицію, вони напряму там вийшли в одну восьму, да? А Шахтар все одно собі команда гарантувала собі місто в плей-офф, в тому плані, що команда буде грати ось ці перехідні ще матчі. Тобто Шахтар може, ну тобто це як одна шістнадцята, я так кажу, ось ці перехідні матчі, це можна так уявити як одна шістнадцята. Ось, але в будь-якому випадку Шахтар собі тут місце гарантував. А ось, вболівальники Шахтаря U дев'ятнадцять, не засмучтесь, вболівальники Баварії, вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Якщо брати підсумок матчу, то в принципі рахунок, я вважаю, закономірний, все-таки Баварія переграла тут Шахтар. Але все одно браво українській команді, все одно билися, моменти були. Я вважаю, трішки не пощастило. Ну, в будь-якому випадку, в будь-якому випадку молодці. Я вважаю, що дуже хороший успіх, і Арсенал перемагали тут. З П С була нічия, тобто три перемоги, дві поразки, одна нічия, десять балів. Я вважаю, це супер, супер результат. І браво Олексію Бєліку, і браво Шахтарю U дев'ятнадцять. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, всім до нових зустрічей.